У Міжнародний день людей похилого віку у Бродах зібралися учасники клубу активного довголіття «Едельвейс», що діє під егідою Товариства Червоного Хреста України у своїй звичній локації для зустрічей – міській бібліотеці. Привітала присутніх голова Золочівської районної філії Товариства Червоного Хреста України у місті Броди Марія Кривчук. Для едельвейсівців було організовано концерт за участю вихованців вокальної студії «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої і юнацької творчості.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави молока. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов солі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких.
Далекі долі промінчику чистий, янголе мій, добрий мій ангелочку, даний Богом на роки.
Вільна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи, розкажи нам, як жилося на Січі, легендарним запорожцям лине спів, розливається по полю чи синів, шанувати вольну волю не змовкай, думай, що до серця близько про Сірка, та його хоробре військо, гей, гей.
Ой, за гаєм, гаєм, вітер повіває, пригортає, пригортає трави запашні. Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько мені. Ой, заграй мені на сопілочці, Кароокий, ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. У краю я
Ангельські голоси дітей – радість для довгожителів або тих, хто лише на початку цього шляху. Вони насолоджувались кожним подарованим твором, щиро захоплювалися талановитою молоддю, не шкодували своїх долонь для овацій юним артистам, висловлюючи думку, що наші діти співають набагато краще багатьох зіркових артистів. Ці юні дарування стають діамантами у професійних викладацьких руках Ірини Лаврін і Раїси Приймак. День людей похилого віку почали відзначати після п'ятдесятої сесії О О Н, спочатку в Європі, потім у США, а починаючи з дев'яностих років минулого століття у всьому світі. Україна, як учасник О О Н, підхопила цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мета – щоб привернути увагу до важливості підтримки людей поважного віку. У нашому місті Золочівська районна філія, підхопивши тренд, активно працює над тим, щоб зробити життя людей золотого віку комфортнішим і приємнішим. Після імпровізованого концерту, адже громадський простір бібліотеки і справді став маленькою сценою для вокалістів, учасники і артисти частувалися смаколиками від кондитерської «Світбейкері» Ірини Мацвейко і піцерії пекарні «Ваш лаваш». Особливим сюрпризом стали корисні і смачні подарунки продукції від мецената підприємства «Щедра Нива». Під час чаювання відбуваються і знайомства з новими учасниками, і неквапливі бесіди про здоров'я, справи домашні між тими, хто вже зазнайомився. До речі, група «Едельвейс» має свій чат для спілкування в соцмережі. Його адміністратором є єдиний у цій дівочій компанії чоловік, пан Володимир. Ця група мотивує учасників дізнаватись більше про можливості гаджетів для спілкування, навчання, проведення дозвілля з користю тощо. Є в групі активного довголіття люди творчі з нахилом до віршування, співів чи рукоділля. Люди із золотими серцями, які в житті багато чого пережили, любили і втрачали. Люди із золотими руками, які в житті багато що переробили. Разом вони навчаються долати психологічну межу старості, адже за міжнародною класифікацією особою літнього віку вважається людина, що досягла шістдесяти п'яти років. В Україні цей віковий поріг ще нижчий. Ну хіба ж це вік для тих, хто душею молодий? А Золочівській філії залишається подякувати спонсорам і меценатам за їхні добрі і небайдужі серця. Здорове і щасливе життя у період золотого віку – реальність, до якої прагнуть ті, хто вдячний за кожен подарований день. Бо ми не завжди можемо жити щасливо, але завжди можемо бути щасливі, що живемо.
Стежкою нових пісень я піду, і в Перепадах я пісню знайду, серця торкнеться той промінь живий, день мій зустріне новий. Росами в ранок зоря упаде, пісня до серця дорогу знайде, жай ворон щиро озветься з небес і обійме світ увесь.